Від імені усієї нашої спільноти хочу щиро привітати усіх вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Цей рік був непростим для нас. Не один раз наше серце було переповнене тривогою, страхом. Але я хочу побажати вам, щоб новонароджене дитятко принесло усім нам радість і мир у наші серця. Кожного разу, коли нам бракує світла і ми перебуваємо у темряві, я хочу побажати вам, щоб Дух Святий просвітлював серця ваші. Кожного разу, коли ми відчуваємо брак сил, і в нас є тривога, і в нас опускаються руки, я бажаю вам з вірою звертатися до Бога, і нехай Господь допоможе нам цього року завершити цю війну, і щоби настав так довго очікуваний мир.
Дорогі наші захисники і захисниці, Різдво Христове – це свято віри, надії, любові, яке ви сьогодні захищаєте для кожного з нас. Ми дякуємо вам за те, що завдяки вашій відвазі і самопожертві наша країна залишається вільною. У наших містах і селах по всій Україні лунає радісна коляда, яка прославляє Різдво Христа. Ви виборюєте для нас право жити на рідній землі. Ви наша гордість і сила. Завдяки вам ми не стали на коліна перед двоголовим орлом, а продовжуємо йти шляхом гідності і свободи. Нехай новонароджений Христос благословляє усіх вас, дарує силу, здоров'я та мир у ваших серцях. Пам'ятаємо про вас у молитвах. Христос рождається, славімо Його! Слава Україні! Героям слава!
Також хочемо висловити особливу вдячність жертводавцям Львівської духовної семінарії. Щиро дякуємо вам за вашу підтримку, щедрість і небайдужість. Завдяки вашій допомозі ми маємо змогу формуватися тут, щоб стати новим поколінням священників, які несуть слово Божого милосердя та любові. Нехай світло Різдва Христового осяє ваші домівки, а Боже благословення буде разом із вами протягом цілого наступного року. З Різдвом Христовим! Нехай мир, радість і Божа благодать наповнюють ваші серця.
Сьогодні в особливий спосіб хочу подякувати усім нашим українським відважним, незламним і непохитним захисникам і захисницям, які виборюють нашу незалежність, нашу свободу і борються за нашу гідність. Я дякую всім лікарям, які в непростих умовах рятують людське життя. Я дякую всім волонтерам за недоспані ночі і важку працю, якою ви підтримуєте на дусі українців. Нехай Господь винагородить вам сторицею, нехай Господь благословить вас і захищає вам, мирного вам і Богом благословенного Різдва. Христос рождається, славімо Його!